Добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер тридцять сім. Більша діагональ прямокутної трапеції ділить висоту, проведену з вершини тупого кута, на відрізки завдовжки п'ятнадцять і дев'ять сантиметрів. І так, отже, у нас є прямокутна трапеція. Так, і щось там ще відомо про сторони. Більша бічна дорівнює меншій основі. Тобто тут буде рівні відрізочки. І так, тобто більша діагональ. Більша діагональ, ну, звичайно, от вона більша. Чому вона більша? Тому що якщо ми роздивимось трикутнички А Б Д, да, і А Б С, то звичайно, що катет А Д буде більше за катет Б С, а отже і гіпотенуза Б Д буде більше за гіпотенузу А С. Відповідно, діагональ Б Д більша за діагональ А С. І так, з вершини тупого кута на відрізк завдовжки п'ятнадцять і дев'ять. Так, давайте п'ятнадцять, давайте дев'ять, і ось тут ми знаємо, що воно однакове. Знайти треба площу трапеції. Ну, мотив, мені здається, досить схожий на тридцять шосту задачу. Тобто ось ці у нас кути перехресні, а при паралельних прямих А Д Б С і січній Б Д. Ось ці кути у нас вертикальні, а це означає, що трикутники Б С, наприклад, О і Д О H подібні. А отже, якщо H D у нас там буде три ікс, то B C буде п'ять ікс. Але і С Д, оскільки дорівнює B C, буде також п'ять ікс. Тобто в прямокутному трикутнику C H D у нас будуть відомі всі три сторони. А отже, х ми зможемо знайти. І так, ну поїхали. А, тобто, знову ж таки, треба тут обґрунтувати ці кути. Що ми тут скажемо? Що кут один дорівнює кут два, а, як перехресні, а при А Д паралельно Б С і е, січній Б Д. Тоді у нас трикутничок Д О H і Б О С подібні, а за двома кутами.
А це буде означати, що, знову ж таки, О Д до Б О мене тут не цікавить. Мене цікавить О H до О С як Д H до Б С. Як дев'ять до п'ятнадцяти, ну або як три до п'яти. Тобто як три ікс до п'яти ікс. Отже, це три ікс, це у нас п'ять ікс, це п'ять ікс. Ну, знову ж таки, трикутник три, чотири, п'ять тут буде. А, так, із трикутничка C H D я тут записую, що C D квадрат, трикутник C H D. C H D квадрат плюс C H квадрат. А отже, двадцять п'ять ікс квадрат у мене дорівнює дев'ять ікс квадрат плюс двадцять чотири в квадраті. шістнадцять ікс квадрат дорівнює двадцять чотири в квадраті. чотири ікс дорівнює двадцять чотири, ну а отже х дорівнює шість. Це буде означати, що ось це у мене буде дорівнювати тридцять, це у мене буде дорівнювати вісімнадцять. Ну, отже, A H також буде тридцять. І так, треба знайти нам площу трапеції. А, площа трапеції — це у нас що таке? Площа трапеції А Б С Д це у нас буде напівсума основ А Д плюс Б С та на висоту, а ми пам'ятаємо, що менша бічна сторона прямокутної трапеції дорівнює висоті. Таким чином, що таке А Д? Це А H плюс H D, це сорок вісім плюс тридцять на два і на двадцять чотири. І так, а це сімдесят вісім на дванадцять, мені так буде зручніше. Це сімсот вісімдесят і сто п'ятдесят шість, мені здається, це дев'ятсот тридцять шість. Ну, якщо в арифметиці не набрехав, то має бути так. Відношення записали, познаходили. А, так, а якщо по-іншому порахувати, тридцять дев'ять на двадцять чотири, ну, начебто, да, начебто дев'ятсот тридцять шість. І так, продовжуємо. Задача тридцять вісім. У трапеції А Б С Д точка М – це середина сторони А Б. Знайти площу трикутника С М Д, якщо площа даної трапеції дорівнює S. Так, о, задачі схожі на ті, що були десь на початку, коли нам треба було якимось чином площі пов'язувати.
Ну, зараз подивимось, що у нас тут такого цікавого. І так, А, Б, С, Д. Нам відома середина сторони А Б. І ми хочемо знайти площу трикутника С М Д. Знаючи, що площа трапеції А Б С Д у нас дорівнює, наприклад, S. Угу. І так, ну, що ми тут можемо сказати? Можна піти якимось таким чином, наприклад. Можна сказати, що ми можемо обчислити разом, мабуть, так, площі трикутників А М Д і М Б С. Дивіться, якщо я отут через точку М проведу висоту, то вона ж у мене буде, ну тут якби до продовження, да? А це ж у мене буде висота трапеції. Тобто це нехай там буде аш один, а це нехай буде аш два. Що тоді у нас буде таке площа оцього трикутника? Це буде одна друга ем аш один на А Д. Але ем аш один ми не знаємо. Це якийсь шматок висоти, але який невідомо. Так само з площею верхнього трикутника. Це буде півдобуток B C на оце ем аш два. ем аш два це якийсь шматочок. Не знаю я, який він. Тобто дивіться, що в мене буде. одна друга А Д на там, аш один плюс одна друга B C на аш два. От було б добре, якщо б аш один і аш два вийшли б однаково. Да, тоді б ми сказали, що це буде одна друга А Д плюс B C на, там, наприклад, аш один. І ось це мені дуже нагадує формулу площі трапеції. Тільки замість повної висоти тут буде лише якась її частина. Ну і тут стає зрозумілим, нащо нам дали саме середину сторони Б Д, чи якої там А Б. Давайте ми подивимось на трикутники А М H і Б М H два. Вони рівні. Бо точка М середина А Б, а отже гіпотенузи в них відповідно рівні. Це прямокутні трикутнички. А ще у нас є, наприклад, ну, ці кути, наприклад, як вертикальні. Тобто це буде рівність трикутників за гіпотенузою та гострим кутом. Давайте запишемо це. І так, трикутничок А М H один дорівнює трикутнику Б М H два, а, значить, за гіпотенузою а, та гострим кутом. Та гострим кутом. А це тоді буде означати, що М H один дорівнює М H два. І не просто дорівнюють вони, вони ще й дорівнюють половинці всієї висоти, тобто H трапеції на два. Давайте H маленьке, да, H на два. А, да, давайте тут запишу, що H трапеції це в мене H нехай буде. Ну, тобто H один, H два це ж у мене висота трапеції виходить. І так, тепер давайте ми запишемо, що у нас таке площа трикутника С М Д. Ми сказали, що це площа трапеції А Б С Д мінус площа двох оцих трикутників. Площа трикутника А М Д і площа трикутника верхнього Б М С. Площа трапеції А Б С Д це S. А М Д це одна друга на А Д і на М H один. А Б С М це одна друга Б С і на М H два. Дорівнює S мінус. І так, одна друга А Д, одна друга Б С, а М H один, М H два, ми пам'ятаємо, це просто H на два. Тобто це буде у нас одна друга. Це давайте так. А Д плюс Б С на два я запишу. Далі, а що таке М H один, М H два? Це H на два. Тобто це буде ось так. Ось це у мене це не що інше, як, як просто площа трапеції. Тобто S мінус S на два, це буде просто S на два. Таким чином, площа трикутника С М Д у даному випадку буде дорівнювати половині площі всієї трапеції. Задача тридцять дев'ять. Так, один тридцять дев'ять. Коло, побудоване на діагоналі А С ромба як на діаметрі, проходить через середину сторони А Б. Знайти треба кути цього ромба. Так, давайте побудуємо якийсь. Насправді не схожий він на ромб. Давайте отак.
Так, це нехай буде А, Б, С, Д. Ну, не сказано насправді, на якій, на більшій чи на меншій діагоналі. Тому давайте ми прикинемо. Якщо воно побудовано на більшій діагоналі, да, тобто тут виходить центр цього кола, це буде точка перетину діагоналі, ну бо це серединка. Тобто коло буде тут величеньке. Величеньке коло, і нічого воно ніде не перетинає. Взагалі. А бачите, ось воно. Тобто воно тут продовження оцих діагоналей може і перетнуло, але ніякі сторони ніде тут воно перетинати не буде. Це означає, що, скоріш за все, треба тут буковки трішечки переставити. І для того, щоб коло тут щось перетинало, а мені треба, щоб ця діагональ А С була меншою. Давайте, наприклад, так. А, Б, С, Д. Так, ну і давайте. Отут трішечки я зменшую коло. Ось, ну ура, перетин вже десь є. Тобто, про щось це говорить нам. А перетинає вона середину сторони А Б. Ну, не схоже це, звичайно. Якщо чесно, на серединку, але нормально. Іде. І знайти нам треба кути цього ромба. Так, ну, який тут у нас є з вами варіант? Варіант наступний. Можливо, тут точечкою не дуже вдало я обрав. Ну, ладно, нехай. Нехай вже буде так. Де цей плюсик? Ага, ось він. Дивіться, що я хочу отут сказати. Оця, якщо точка О, да? Точка перетину наших діагоналей, то вона є серединкою. Так? Вона є серединкою, але тоді О М це середня лінія трикутника А Б С. Тобто О М тут буде паралельно Б С. Що це буде означати? А це буде означати, що трикутники О А М і С А Б є подібними, тобто в них кути однакові. Ну і, можливо, якимось чином нам вдасться тут о, щось знайти. Тобто оцей відрізок М Н, да, він має бути паралельно до цих двох сторін. Ну, трішечки не в масштаб, нічого страшного. І так, давайте тоді ми скажемо, що у нас виходить О середина А С, та як точка перетину діагонали, перетину діагоналей ромба. Далі ми скажемо, що М це середина А Б, це те, що нам за умовою було дано. Ось, а це тоді буде означати, що О М це у нас середня лінія трикутничку Б А С. А тобто це буде означати, що О М у нас паралельно Б С. Ось, о, чудово. Це ми з вами записали, тобто кути тут будуть утворюватись, ну, скоріш за все, однакові. І так, ідемо далі. Що ще ми тут можемо сказати? Нам треба кути ромба якимось чином пошукати. Тобто мені треба ось цей кут і ось цей кут. Ну, звичайно, якогось одного буде цілком достатньо. А що ми тут можемо сказати? Діагоналі ромба, вони є ще і бісектрисами, правильно? Тому що такі трикутники А О Б і С О Б вони рівні, а отже і оці шматочки вони також будуть однаковими. Ці шматочки однакові, ну і відповідно оці шматочки однакові. Тобто, принаймні один кут, якщо я тут якимось чином зможу знайти, мені, в принципі, буде цього цілком достатньо. Так, що я знаю ще? Я знаю, що О М у мене це також радіус. Тобто тут буде також дві рисочки. Тобто у мене буде виходити, що у прямокутному трикутнику, так, у прямокутному трикутнику, давайте подивимося, що у мене тут виходить. Чи не виходить у мене тут, що так, А О дорівнює ОЦ, тому що на це, як на діаметрі, ми побудували коло. Далі М це у нас е, середина А Б, через яке коло проходить. Тобто О М це буде також радіус. Так, а отже тоді і ось це у нас буде по дві рисочки, правильно? Чи може у нас взагалі таке бути, що у нас в прямокутному трикутнику Зараз я просто трішки не розумію, як це має відбуватись, да? В прямокутному трикутнику у нас виходить, що один катет дорівнює медіані. Ну да, а таке може бути. Але тоді виходить, що трикутник А М О у нас взагалі є рівностороннім, отже, цей кут він шістдесят. Тобто тупий кут у мене буде шістдесят ромба, а, вибачте, сто двадцять, а гострий буде шістдесят. І так, ну давайте це будемо тут обґрунтовувати. І так, значить, що ми хочемо сказати? А ми хочемо сказати, що ми зараз працюємо в трикутнику А О С. Значить, А О, чи давайте тут прямо, А О дорівнює О С, що, в принципі, мені не принципово, що воно дорівнює О С, а А О дорівнює О М і дорівнює радіусу кола. Тобто це у мене радіус. Далі я кажу, що а, кут А О, тільки вибачте, що А О С, А О Б. А О Б. Кут А О Б у мене дев'яносто градусів, а це означає, що медіана ділить гіпотенузу на відрізки, які рівні цій медіані. Тобто А М у мене буде дорівнювати М Б і буде дорівнювати О М медіані як радіус. Тобто оцей шматочок у мене також R. А з цього буде тоді випливати, що трикутничок А О М у нас є рівностороннім, а тоді кут О А М дорівнює шістдесят градусів. І так, ну і останнє, що ми скажемо, що А С і Б Д це у нас діагоналі ромба. З цього випливає, що вони є бісектрисами куту. Тобто кут А Д А О у мене дорівнює куту О А Б і дорівнює по шістдесят. Тобто кут А у мене буде сто двадцять. І так само кут С Б О дорівнює куту, ну або давайте тоді просто, да, так, кома, а кут Б тоді дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять, це шістдесят градусів. Таким чином, гострий кут ромба у мене це шістдесят, а тупий кут ромба у мене це сто двадцять. Отже, задачу ми розв'язали.